Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. Даний ролик знову буде присвячений акумуляторній батареї Ultracell. Нещодавно з цим самим акумулятором ми проводили один цікавий тест, в основу якого лягла ідея зробити 20 циклів розряду і заряду поспіль, щоб визначити, наскільки зміниться фактична ємність батареї при постійних циклах використання її як джерела безперебійного живлення. Тобто ми взяли абсолютно новий акумулятор і розряджали його струмом 16 А до 10,5 вольт. Потім одразу ставили на заряд струмом 10 А. І таких циклів було рівно 20. Для тих, хто не бачив відео з цим експериментом, посилання буде в описі під цим відео. Перед тим, як почати мучити акумулятор постійними розряджаннями і заряджаннями, ми, звичайно, провели контрольний замір фактичної ємності. Вирішили для цього обрати 20-годинний цикл. Перший замір видав досить пристойний результат, майже у 25 годин часу під навантаженням, і отримали відповідно 124,9 Ах фактичної ємності. Далі всі наступні розряджання вже були струмом 16 А, і перші 10 циклів з батареї вдавалось отримати 108, 110, 114, 112 Ах. Тобто перші 10 розрядів йшли доволі рівно, без якихось явних ознак швидкої втрати ємності. З 11 по 15 цикл вже стала помітна невелика просадка і вдавалось злити з батареї вже з кожним циклом все менше енергії. Останні 5 циклів розряджання показували нам в середньому 80 Ах. І контрольний розряд після такої циклічної роботи був зафіксований у 85 Ах. Усього за 22 цикли розряджання ми зі 124 Ах опустились до показника у 85 Ах. Таким чином, даний експеримент показав, що при циклічному використанні таки буде відбуватись доволі швидка втрата ємності свинцевої акумуляторної батареї, незалежно від її виду призначення та форми електроліту. У цьому відео хотілося б спробувати відновити втрачену ємність даного акумулятора Ultracell і подивитись на практиці, чи взагалі можливо це зробити. Тому ця батарея була перевезена на іншу локацію, де будемо її намагатись розшевелити. І в першу чергу зроблю замір тестером та погляну, які показники має акумулятор після доволі довгого простою.
Приєдную тестер. Обираю пункт "Гелевий акумулятор", як і заявлено виробником. Щоб не сперечатись, який струм обирати, виставлю просто 100 А по стандарту EN та дивимось вже результати по факту. Напруга складає 13,19 вольта, внутрішній опір 4,22 мОм і показник пускового струму 691 А. Цей параметр нас найменше цікавить. Дані отримали як орієнтир і далі поставлю акумулятор на дозаряд. Весь час після проведення циклів батарея зберігалась у зарядженому стані, але тим не менш вважаю, не зайвим буде дозарядити. Поки спробую автоматичний режим з обмеженням напруги у 14,5 вольт. Доволі швидко напруга піднімається до заданого значення і буквально за 2 години пристрій переходить у підтримуючий режим. Далі я вирішив поставити акумулятор ще в ручний режим та дозарядити постійною напругою. Обмеження так само ставлю 14,5 вольт і струм близько 600 мА та буду чекати майже до повного падіння. Залишив так на ніч і вже на наступний день, через 16 годин, бачу, що струм коливається близько 250 мА. Продовжую заряджати так, щоб вже точно не сумніватися, що максимально зросла густина у всіх банках. По часу я не обмежений, тому чекатиму довго. Можливо, був якийсь розбаланс і, можливо, банки заряджені нерівномірно, тому невеликим струмом заряджаю та чекатиму зменшення сили струму. В такому режимі пройшло трохи більше 40 годин і струм близько 200 мА. Чекаю далі. І так як терпіння у мене вистачає, то вирішив потримати на такому заряді ще 2 доби, і за цей проміжок часу струм коливається між 180 та 200 мА. Тривалість заряду 95 годин. Якщо і був якийсь розбаланс, то гадаю, за цей час він мав би помітно зменшитись і заряджання можна припиняти. Орієнтуюсь саме на показники струму, так як жодних замірів густини зробити можливості тут немає. Даю акумулятору день відстоятись та накину тестер. Буду орієнтуватись на контрольні заміри внутрішнього опору, порівнюючи їх з попередніми даними. Так само обираю тип батареї гель та ставлю також 100 А по EN. Напруга ще доволі висока і складає 13,49 вольта. Внутрішній опір 4,17 мОм і відповідно тестер вирахував вищий пусковий струм 699 А. Тепер будемо перевіряти, які результати покаже батарея на цей раз при розряді. Якщо порахувати, то це буде 23-й цикл розряджання, який відчув на собі даний акумулятор. І як і минулий контрольний розряд, використаємо 20-годинний замір фактичної ємності. Напруга завершення розряду 10,5 вольт та навантаження 5 А. Запускаю процес. Нагадаю, що останній контрольний замір таким струмом видав результат у 85 Ах.
На цей раз я майже впевнений, що батарея заряджена і що густина у всіх банках має доволі високий показник, але невеликі сумніви все ж таки мене турбують, бо я і досі не вскривав корпус акумулятора і не намагався робити заміри густини електроліту. Все ж таки мені простіше робити якісь висновки, коли зможу заміряти саме густину, щоб визначити ступінь зарядженості. Минула година під навантаженням і отримано з батареї поки 5 Ах. Напруга при цьому тримається на 12,69 вольт. Поки рано про щось говорити, чекаю далі. Лишаю на ніч і вранці вже погляну на завершення процесу. Через 15 годин напруга на акумуляторі 11,83 вольти і отримали 75 Ах ємності. Через 16,5 годин бачу напругу 11,28 вольт і 83 Ах злито. Ще через 20 хвилин маємо 85 Ах і 10,8 вольт. Стає зрозуміло, що дива не станеться, але процес розряду я доведу до кінця. Трошки більше 17 годин минуло, напруга на межі 10,5 вольт та 86 Ах по факту має цей акумулятор Ultracell. І оскільки такий довготривалий процес заряду не дав результату, то вже напрошуються певні висновки. Якщо виключити з цього рівняння такі припущення, як розбаланс банок та недостатня густина електроліту, то лишається логічним припустити, що або батарея втратила воду, або змінилась структура активної маси пластин. Для того, щоб перевірити одне з припущень, доведеться відкривати батарею. І в двох словах про ручку для переноски цього акумулятора. Поки я ставив батарею на робочий стіл, то почув незначний тріск і добре, що своєчасно підтримав батарею знизу за корпус, бо ці ремінці виявились не настільки надійними, щоб витримувати 30 кг ваги. Вони, як бачу, іноді перетираються, тому раджу уважно їх оглядати при транспортуванні. Тепер переходжу до відкривання кришки. При першій спробі зробити це легко та невимушено бачу, що клей доволі міцний, і при найменших рухах пластик помітно деформується. Пробував вигрівати і з усіх боків піддівати кришку, але задача виявилась непроста і пошкодити кришку все ж доведеться. Після кількох таких невдалих спроб ми з іншим автором каналу порадились і вирішили, що зберігати естетичний вигляд цього акумулятора нам вже не потрібно, тому план номер 2 – це зірвати кришку будь-яким способом. Викрутка точно не зламається, але і кришка не дуже то і поспішає відкриватись. Та окрім терпіння, у мене ще є і наполегливість, тому вирішив вже максимально жорстко застосувати викрутку. Не знаю, як із якістю цієї батареї всередині, але точно можу сказати, що клей, який тримає верхні кришки, дуже надійний.
Кришка, звичайно, зламалась. Трохи не так, як мені хотілось, і далі відриваю з досить чималим зусиллям. До пробок таки добрався. Довелось просто пошинкувати всю кришку, але по-іншому я б її не відкрив, це факт. Максимально зручна батарея для обслуговування. Що я збираюсь побачити через такі вузькі отвори, ще не знаю, але відкриваю пробки та поглянемо, що ж там за гелева батарея така. Корпус просвітити неможливо, пластик затовстий, але з ліхтариком щось більш-менш можна розгледіти. Якщо максимально приблизити камеру зі світлом, то в першій банці можна роздивитись скломат. І на перший погляд я не скажу, що він сильно сухий, якихось явно видимих слідів гелю я не помічаю. Бувало, траплялись акумулятори, де дійсно над пластинами виднілось доволі багато гелю. Тут такого нема. Поверхню пластин тільки в першій банці можу оглянути більш детально, оскільки у наступних банках над скломатами перфорована плівка. Відкриваю інші банки для огляду. Вже процес зриву кришки не показую, тому що це була та ще картина. У всіх інших банках огляду пластин перешкоджає саме така червона перфорована плівка, яку прибрати поки не намагався. Десь видніються трохи сухуваті скломати, а в деяких банках невеликі краплі вологи є на плівці. Та не дивлячись на це, набрати в рефрактометр краплю електроліту для заміру поки ніяк не вийде. І так як гель, якого тут на перший погляд не видно, ніяк нам не перешкоджає, то можна спробувати зволожити скломати, що я і збираюсь зараз зробити. Для початку додам у кожну банку по 20 мл підкисленої води. Якщо знадобиться більше, то у процесі додам ще. Трошки почекав і зроблю контрольний замір показників. Напруга 12,09 вольт, внутрішній опір 7,88 мОм. І третій показник, який нас зовсім не цікавить, це 370 А умовного пускового струму. Далі, звичайно, заряджання. Постійним струмом і постійною напругою батарея вже заряджалась неодноразово. Такий заряд для відновлення не буде досить ефективним, і краще для цієї задачі підійде асиметричний струм. Якщо зволоження скломатів та асиметричний імпульсний заряд дасть результат, то це буде говорити саме про втрату води та сульфатацію, і такий режим мав би вплинути позитивно. Але якщо ніяких помітних змін не буде, то це буде сигналізувати саме про пагубну зміну у активній масі пластин, які з кожним циклом просто втрачали свою властивість накопичувати заряд. З одного боку, можна було витратити час на різні алгоритми, але на цей раз ми вирішили одразу довіритись режиму відновлення. Батарея доволі свіжа і маю надію, що після цього режиму відновлення, який триватиме більше ніж 4 доби, ми побачимо зміни в ту чи іншу сторону. Тому запускаю процес відновлення та лишається чекати на результат.
Процес поділяється умовно на три етапи, першим з яких йде заряд батареї, і цей процес зайняв досить багато часу. За 30 годин акумулятору було сполучено майже 100 Ах. Потім вмикається навантаження і розряджається акумулятор. А після заряду одразу вмикається режим десульфатації та починається відлік часу до завершення процесу. Хто користується таким пристроєм і режимом відновлення, той має знати, що зазвичай відлік починається з 75 годин, тобто трохи більше ніж 3 доби доведеться чекати завершення процесу. За цей час струм буде розгойдувати батарею імпульсами різної амплітуди та тривалості. Паузи між цими імпульсами також будуть різні по часу та періодично замість пауз буде вмикатись короткочасне навантаження. Взагалі я таким режимом користуюсь досить рідко і у певних випадках. Якщо батарея доволі свіжа і я припускаю, що причиною втрати ємності є сульфатація, або батарея досить довго перебувала у розрядженому стані і мені доцільно застосувати тривалий контрольно-тренувальний цикл. Режим просто економить час, щоб не запускати всі існуючі у ньому процеси окремо. Але якщо акумулятору вже більше 5 років, то намагаюсь уникати цього режиму, так як не хочу лишати без нагляду такий тривалий процес. В такому акумуляторі, як цей Ultracell, та й в будь-якому іншому AGM акумуляторі перед застосуванням режиму відновлення головне це зволожити скломати, а тоді вже можна запускати процес. Якщо хоч трішки відчуваєте нагрівання корпусу, то одразу краще припиняти заряд та дати повністю охолонути батареї. Для AGM батарей перегрів може бути фатальним, тому з цим моментом треба бути дуже уважним. Загальний час заряджання у нашому випадку становить вже 101 годину і бачу, що пристрій перейшов у підтримуючий режим, що символічно сигналізує напис End. Вимикаю зарядний пристрій та даю акумулятору трошки постояти. Звісно, намагатимусь зробити замір густини електроліту хоч у першій банці, тому як у всіх інших банках заважає перфорована плівка. Буквально краплю вдалося набрати, і рефрактометр вказує на густину 1,32 грами, досить високий показник. Далі накину тестер і подивлюсь, чи щось змінилось. Напруга 13,3 вольти, внутрішній опір 3,99 міліоми, і на цьому моменті хочеться зробити певний наголос. Показник внутрішнього опору доволі хороший у даному акумуляторі. Звісно, чим нижчий цей параметр, тим краще. Але є дуже велике але. Ніколи не орієнтуйтесь на показник внутрішнього опору свинцевої батареї як на показник фактичної ємності. Вислів «чим менший опір, тим більша фактична ємність» далеко не завжди відповідає дійсності. Може бути низький опір і номінальна ємність на етикетці 100 Ах, але фактична ємність становитиме 15-20 Ах, а іноді іще менше.
Така батарея не буде придатною до використання, але матиме дійсно невисокий внутрішній опір. Тому для визначення залишкової ємності акумулятора використовується лише навантаження. І коли ми шляхом розряджання під певним навантаженням визначимо ємність найслабшої банки, тим самим і визначимо ємність усієї акумуляторної батареї. Ми це неодноразово показували у наших відео, і я наголошую, що саме показували, щоб теорію наочно підтвердити або спростувати практикою. А зараз приєдную навантаження і подивлюсь, чи змінились показники ємності після тривалого десульфатуючого режиму. Регламент не змінював і навантаження становитиме 5 А. Минулий розрядний цикл показав результат у 86 Ах до напруги 10,5 вольт. Перші хвилини, звичайно, акумулятор тримається досить добре. Через 14,5 годин напруга 11,93 вольти і отримали 72 Ах. 16 годин минуло і напруга вже зменшилась до 11,6 вольт, 81 Ах отримана. 16,5 годин і 11 вольт. Та трошки не дотягнувши до 17 годин, розрядний процес припинився. Фіксую значення у 84,5 Ах фактичної ємності, яку ми отримали. Тобто висновок напрошується наступний. Втрата ємності цієї акумуляторної батареї відбувається не по причині сульфатації. Перший дозаряд тривав досить довго. Потім зволожив скломати і другий десульфатуючий заряд мав би розчинити сульфати і вирівняти банки. Але, як бачу, причина поступової втрати ємності відбувається з кожним наступним глибоким циклом розряджання. Можливо, якщо обмежити нижній поріг розряджання десь до 11,7 вольт або до 11,9 вольт, то втрата ємності у батареї буде повільніша. Але наш тест показав, що саме використання свинцевої батареї у постійних циклах розряджання і заряджання досить швидко виводить батарею з ладу. І найсумніше тут те, що ця батарея конкретно створена для циклічного застосування і використовувалась у тесті за прямим призначенням. Доволі багато вже способів і алгоритмів було використано, щоб спробувати відновити такі батареї після використання їх у циклічному режимі, але поки жодного дієвого способу не знайшли. І вже напрошується висновок, що втрачена ємність взагалі не повертається. Все більше акумуляторів, які здають в утиль з такою проблемою, ми розтинали та оглядали, але візуально визначити стан активної маси на предмет дефекту не вдається. Тут треба справжня лабораторія.
Можливо, огляд під мікроскопом дасть відповіді на ці питання, а можливо, зміни структури активної маси не будуть відрізнятись у нового і відпрацьованого акумулятора. Тут поки інформації немає. З цим акумулятором Ultracell, перед тим як його розпиляти, ми запланували провести ще певну кількість додаткових циклів, трохи згодом, які ми покажемо в окремому відео. Цікаво дізнатись, чи буде цей акумулятор втрачати ємність і надалі, чи надовго зависне на 85 Ах. Ну і звісно, другий автор каналу готує наступний аналогічний тест із 20 циклами навантаження, але вже для стартерного AGM акумулятора. Все як було раніше зазначено в голосуванні на каналі. Майже всі цикли вже пройдені і лишилося тільки зробити контрольний тест ємності, написати текст, озвучити, змонтувати відео та опублікувати. Гадаю, це буде доволі цікава інформація про те, як на практиці поведе себе стартерна батарея при використанні її як джерела безперебійного живлення. Тому наші порівняння з тестами тривають і очікуємо на нове відео з експериментом. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, інформація була корисною. І до нових зустрічей!